Ласкаво просимо до фінального уроку курсу «Пиши з AI та використовуй Copilot». Не хвилюйтеся, попереду ще один модуль, у якому я розповім, як оптимізувати ваш досвід у LinkedIn поза межами AI. Але це останній урок про штучний інтелект на даний момент. Гаразд. Отже, у Copilot у нас є початковий запит. По суті, це допоможе вам писати треди для Twitter, а потім перетворювати їх на каруселі для LinkedIn. Просунутий урок, тож, якщо хочете зануритися глибше, вперед, це для справжніх гіків, якщо ні, просто пропустіть цей розділ. Але мати аккаунт все ж корисно. Як завжди, починаємо тут, у браузері Edge. Відкрийте Edge, натисніть на Copilot, оберіть Creative і потім ось цю сторінку, що пропускає кроки. Крок 4. Я поділився з вами купою хороших тредів у Twitter, які можна використовувати як приклади форматування гачків, щоб допомогти нам із формулюванням запитів. Я вже відкрив один із них тут. Цей тред від The Art of Purpose. Тож, що ми зробимо, перейдемо сюди, і перший крок. Це досить складно, як я можу вам показати. Тут є кілька рівнів. Цей запит для генерації ідей тредів у Twitter. Тепер, знову ж таки, ми хочемо продублювати це у власний Notion, щоб нам було трохи легше рухатися далі. Тож давайте натиснемо кнопку Duplicate. Додамо це у свій Notion. Ось і все. Тепер прокрутимо вниз. Скопіюємо це, повернемося до треду і натиснемо «Вставити». Тепер ви бачите, вам потрібно додати свою нішу. Я зроблю ХМ. Давайте подивимося, про що я хочу написати сьогодні. Ходімо. Давайте зробимо щось справді дивне. Стародавні гре – це ніша. Так, давайте займемося грецькою філософією. І ми зробимо це ще складніше. Грецька філософія та копірайтинг. Правильно, подивіться, як це працює. Скопіюйте це. Гаразд. Тепер, як завжди, ми замінимо це. Це моя ніша.
Мені подобається витрачати трохи більше часу і робити це ось так, щоб я пам'ятав, куди замінити речі в майбутньому. Повертаючись сюди, переконайтеся, що ми на мистецтві мети, ми візьмемося за це. Отже, ми збираємося створити 5 ідей для гілок обговорення в Твіттері для кроку номер 1, а потім виберемо одну з них і рухатимемося далі. Знову ж таки, якщо б це була ваша справжня ніша і вам сподобалося кілька ідей, ви б хотіли скопіювати гачки з наступного кроку у вашу систему керування контентом у Notion, про яку я розповідав вам у попередньому уроці, що ви можете використовувати. Гаразд, тож якщо ми повернемося сюди, до Tweets, давайте виберемо одну з них. Я оберу стоїчний копірайтинг. Ми займемося стоїцизмом, тож переходимо до кроку номер 2. Крок номер 2. Ось тут ми додамо одну з ідей, скопіюємо, вставимо її, і ось так виділимо її знову червоним, щоб вона виділялася. І я насправді люблю натискати Enter, щоб усе було трохи легше читати, ось так. Давайте скопіюємо це, повертаємося сюди. Так, отже, ми скопіювали наступний шар підказки. Ми повернулися сюди. Натиснемо Enter. Гаразд. Отже, зараз ми знайдемо кілька ідей для гачків. Виберемо один з них і перейдемо до наступного кроку, який допоможе нам створити гілку обговорення в Твіттері. Ох,